Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа, та брат Тимофій до Божої Церкви в Коринті з усіма святими, які в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, Який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які ми переносимо. І наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися в Азії, бо нам було надзвичайно важко, понад силу, так що й не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятися на себе самих, але на Бога, Який воскрешає мертвих, Який визволив нас від такої смерті, визволить. На Нього ми надіємося, що й далі визволятиме. Через сприяння вашої молитви за нас, щоби за дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Наша похвала така, свідчення нашого сумління, що ми жили на світі, особливо серед вас, у простоті та Божій чистоті, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті. І ми пишемо вам не що інше, як те, що читаєте і що розумієте, і я сподіваюся, що повністю розумієте. З цією певністю я хотів прибути до вас раніше, щоб ви вдруге мали благодать, а від вас піти в Македонію, а з Македонії знову прийти до вас, щоб ви відпровадили мене до Юдеї, задумавши так, чи вчинив я щось легковажно. Або коли щось задумую, то тілесно задумую, щоб так було в мене так, а ні, ні. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було і так, і ні. Божий Син Ісус Христос, якого між вами проповідував я, Силуан і Тимофій, не був так і ні. Ні. У ньому завжди було так. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому так, і в Амінь, для слави Бога через нас. Той, хто зміцнює нас з вами в Христі, хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. Тож закликаю Бога за свідка моєї душі, що я щадив вас і не прийшов у Коринт дотепер. Не тому, що хочемо панувати над вашою вірою, але разом співпрацюємо для вашої радості. Адже у вірі ви стоїте твердо.